Розробити історико-архітектурний план міста Підгаєцьку міську раду зобов'язав третього січня цього року Тернопільський адмінсуд. Позов до суду направила Бережанська прокуратура. Про це Суспільному розповіла речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За її словами, постанова Кабміну про розробку планів історичних міст вийшла ще у дві тисячі першому році.
По Тернопільській області включені е, наступні історично населені місця, їх тридцять є, і серед яких місто Підгайці. Е, Попри те, що місто занесене до списку історичних населених пунктів України, прокурори з'ясували, що й досі не розроблено плану, який би захищав історичний ареал міста і регулював режим його забудови. Відсутність опорного плану створює загрозу самовільної, хаотичної або неконтрольованої забудови історичного центру, руйнування пам'яток історії та культури, а також знищення історичної спадщини громади. Ну, оце і стало підставою для звернення прокуратури до суду.
Розробити історико-архітектурний план завадила війна, каже заступниця міського голови Підгайців Надія Лучка.
У дві тисячі двадцять третьому році було прийнято рішення міської ради про внесення змін до генерального плану шляхом розроблення історико-архітектурного опорного плану. І, відповідно, було ем, рішення про те, щоб вишукати кошти на розроблення даного плану. Але, е, як і у всіх, я думаю, радах, і так само і в нас, першочерговим є це є допомога війську. Ми е, практично кожного року виділяємо по мінімуму це сім мільйонів гривень на допомогу військовим.
Надія Лучка показує перелік об'єктів, які мали б увійти до історико-архітектурного плану. Їх у місті, каже, тридцять шість.
Перш за все, потрібно зробити зйомку даної частини міста. Площа цієї території займає чотириста гектарів. Ну і відповідно це дуже великі кошти, дуже великі затрати, які, ну, ну, думаю, надалі ми будемо змушені це все ж таки поступово робити. Будемо при перегляді бюджету в лютому місяці виділяти ці кошти.
Яка загалом сума потрібна для створення історико-архітектурного плану, ще не підрахували, каже Надія Лучка. За її словами, у Підгайцях є чотири пам'ятки архітектури національного значення. Про одну з них, православну Успенську церкву сімнадцятого століття, розповів історик та краєзнавець Степан Колодницький. Він каже, схожих за побудовою храмів в Україні одиниці.
Унікальне те, що на такій бійниці аркади опасання навколо нави і вівтаря. Вона відрізняється від багатьох інших кількох, повторюю, кількох оборонних церков тим, що ці аркади бойові опасання тільки довкола нави і вівтаря. Врешту інших є і довкола всього поверху.
Ще одна підгаєцька пам'ятка архітектури національного значення – костел Трійці сімнадцятого століття, розповідає краєзнавець. За його словами, зараз римокатолицька громада проводить його реконструкцію. Пам'ятка ще потребує дослідження, каже Степан Колодницький.
Найбільшу монографію про костьол написав Ян Островський, директор Вавелю. Я був в нього два рази, коли переїжджав з Чехії через Краків. Вступав, говорили ми, але і він не знає, де могили і труни Станіслава Ровера Потоцького. Як наслідок, є підозра, що вони десь тут сховані в таємничих тих тунелях, які є тут під земеллях у цьому, під костелі. Е, він неодноразово добудовувався.
Степан Колодницький розповідає, півстоліття досліджує історію свого міста. У дев'яностих роках минулого століття він був міським головою Підгайців. Бургомістром тут також був його дід. Краєзнавець каже, розробка історико-архітектурного плану міста сприятиме розвитку туризму.
Якщо ми хочемо, щоб до нас гості приїжджали, вони повинні приїжджати на щось дивитися і зробити так, як е, інші підприємливі люди інших містечок в Європі роблять.
За словами Лесі Горецької, крім Підгайців, історико-архітектурних планів не мають ще чотирнадцять населених пунктів Тернопільщини. Із вимогами розробити їх прокуратура також направила до суду позови. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопільщина.